Родичі, всім вам великий привіт. Багато мене людей спрашувало, як тут селять в Данії сім'ї, наприклад, чоловік, жінка і дитина. От Дімон поїхав возле Копенгагена, він живе, і їм дали квартиру. Я попросив його спеціально ради вас, задовбав його, щоб він зняв відео, і я вам показав, куди їх поселили, що їм давали. Так що давайте, я постарався, тепер ви постарайтесь. Лайк, підписочка. Ну, підписки ви не сильно хочете, хоч лайк поставити, ладно. І давайте дивитися, що йому дали.
Так, приветствую. Видео специально для Родич. Какое жилье достается беженцам в Дании. Но сразу говорю, это очень повезло. Что многие люди квартиры не получают. Такая типа прихожая, шкафчик, понятно, такой минимальный. Так, ну, туалет, душ. В квартиру только заехали, поэтому пока само собой пустовато. Будет чуть позже, будет обставляться, конечно. Кухонька, холодильник, больница там где-то, вот это большое здание. Тут комнатка, но она еще типа склад. Как бы, понятное дело. Так, комната, которая более обставлена. Такая по-людски. Правда, очень скрипучий пол. Но с этим можно жить. Вот. Детский садик напротив. Так, комната. И заходим. То есть тут типа такая гостиная. Это, вот эта прихожая, и как бы в гостиную можно зайти отсюда или в спальню попасть. Так, но самый большой плюс — это свой дворик. Можно мангальчик поставить. Выход калиточка, можно выйти непосредственно на эту площадку. Тут, кстати, зайцы такие огромные скачут, я показывал Виталию. Вот. По квартире пока что с нас будут высчитывать по 2700 человека. То есть нас двое взрослых. Но это пока, это социальное жилье. Что будет дальше, пока неизвестно. Мы только заехали, поделиться пока нечем. Но я считаю, что нам как бы в данном случае очень повезло. Потому что, видя, что дают людям, то можно сказать только спасибо. Только большое спасибо.
По-моєму, довольно таки кошерні условия, квартирка хороша, як ви самі бачили. Ще він буде брати продукти, я теж попросив його в слідуючих відео познімати. Якщо у нього буде время, то він обов'язково зніме, розкаже, де він це бере, бо я ще сам не в курсі. Я вам показував, там, де він безплатно продукти брав, чесно, не знаю де. Я думаю, відео вам понравилось. Дімон старався, строго не судіть, не пишіть всякі гадості, правда, попросив його від душі, він від душі зробив. Видно, що з чувством, з толком, з розстановкою це все зробив.
Що по поводу мене вам буде інтересно, поки місць нічого, бо сьогодні неділя, як я вам це відео записую, завтра понеділок, може, щось завтра вже проясниться, завтра, післязавтра. Це ж тут праздники поки місць. В п'ятницю теж тут якби нічого не работало, не було ні списків. Підемо подивимося завтра в понеділочок, як ви це відео будете дивитися. Сумніваюся, звісно, що там щось буде. Ну не знаю, будемо надіятися. Якщо піддержите, все у нас буде чітко. Та і так знаю, що все буде чітко, просто коли. Самий головний вопрос — коли. Всім удачі, всім пока. Відео коротеньке, ну зато воно со смислом. Побачили, куди селять. А, так везе не всім, правда. Куди повезе, куди вас поселять, от того все зависить. То от не угадаєш. Може бути квартира, може бути якийсь этот, комната на три чоловіка, якщо ти там сам, наприклад, або якщо з сім'єю десь ще з кимось поселять. Ну, в общем, це просто лотерея. Бо ви теж потім скажете, на Ютубі бачила, там всім квартири дають. Ні, не всім дають совершенно. Багатьох селять, от якщо мені дадуть, то мене десь теж з кимось поселять, скоріш за все. Ну, бо в мене таке везіння, я даже не проти, хай уже хоч три чоловіка буде в комнаті, ну, щоб уже поїхати та почати мову вчити. По поводу мови, ви зараз готові? Два останні дня я по півчаса лежу, слухаю. Скажу чесно, хреново запоминається, ну, трошки суть улавлюю. І, звісно, да, не так, як англійський. Ну, вивчити, я думаю, можна. Що просто зараз не сам ще в комнаті, трошки там мітушня, оце ті от переживання якісь. Вивчимо, куди ми дінемося з вами, а ще як в школі будуть розказувати, це я що сам не через не хочу, а це вже я хочу. Такого ще не було у мене за 3 роки, щоб я просто взяв ноутбук і почав, наприклад, мову вчити сам. Вместо того, щоб десь піти пройтися або ще що. Вспіваю походити і вечором вспіваю все по этот. Одіваю наушнички собі. Знайшов сайт, вроде, ні, це не реклама, там 8 днів безплатно, а далі, мабуть, теж буде платно. Це я сьогодні тільки додивився. Duolingo то до сраки, те, я не знаю, що цього клацав, клацав, така чепуха, не нравится мені те Duolingo. Я взагалі що придумав, як ми потім будемо вчити мову. Купимо чат GPT платну підписку, скільки там, 20-25 доларів в місяць, це невеликі гроші. І він мені сказав, що преподасть мені урок. Представте, якщо буде інтересно, я вам потім теж колись запишу відео в дальнейшем. Но я думаю, що искусственный інтелект шарить в цих ділах, як научити людину швидше, об'яснити, там з ним же можна так само от балакати. Ну, не так, як я з вами в Ютубі, а по телефону з ним стати балакати. Він буде розказувати, об'ясняти. А 25 доларів за місяць це за знання, це недорого. Правильно, бо саме ценне — це знання. Давайте, всім пока, всім удачі, коротеньке відео, ну, не будемо його розтягувати. Пишіть, що вам поснімати. З Хольстебро аж не один чоловік не відкликнувся, щоб щось зняти. Нормально. Саме головне документи і переїхати, а там уже далі я найду вам, що вам познімати, що вам показати і чим вас удивить. Пока, всім удачі, спокійної ночі. На вулиці вже, наверное, 11 чи 12 ночі. Угу. А я відео пишу, стараюся. І підписуйтесь, правда, підписуйтесь, далі вам буде по Данії нормально цінної інформації. Я вам вже тут всю інформацію видав, яка тут є, бо городочок невеличкий. От діти гуляються, бачите? Замочки.
Чим я занимаюсь? Естественно, надо щось поїсти. Сьогодні неділя, вообще сьогодні немає що робити. Зараз поїм. Вечором буде дві сумки того, я вам, возможно, покажу, що попадеться. Надо щось познімати інтересне, поэтому дивіться відбивні. М'ясо осталося, вчора цей позрізав сало, зробив картошечку жарену, не знімав нічого так. Сьогодні відбивні. Угу. Ну, це щось по-дорогому. Красиві виходять. Правда, яєчок щось багато я вбив, ну нічого страшного. Якраз перекусить і подумати о смысле жизни. На самий кінець відео я вам не можу не показати. Ходили, забирали сумки. Було дві сумки примерно одинакові. Ну, це я сам вже купляв. Хліб дали. Такий от виноградик. Тоді якийсь йогурт. Хороший йогурт, мені нравится, п'ю. Хліб, кирпичик, дуже хороший, самі печуть, вообще клас. Куча булочок. Куча булочок і плюс така от якась шиночка. Щось навіть немає написано, що воно. І дві пачки таких от класних ковбасок із свининки, типа нашої в народі називається тиканка, чи як вона називається ковбаса. Ну, запік її зажарив. І вообще супер. Так що, отаке було Too Good To Go. Ссылка внизу, пробуйте, рекомендую. Польща точно є, в Польщі брав. Ну, тоже не з першого разу, але понаходив інтересніше. В Германії було багато випічки, це точно. Так що лайк, підписочка, кому не западло, спасибо.